Всім привіт! Хочу показати, як зв'язати ручку для сумки. Ось у вигляді такої тасьми, я б так сказала. На мій погляд, це досить гарно виглядає. Нам знадобляться нитки. В моєму прикладі Yarn Art Макраме. Склад цих ниточок сто відсотків поліестер, вага моточка дев'яносто грамів і довжина сто тридцять метрів. Це нитка, вона у вигляді шнурочка йде. Гачок в мене три з половиною, номер три з половиною. Напис на ньому вже стерся, але я це просто пам'ятаю дуже добре. Візьмемо ниточку і робимо першу петельку. Так, зробили. Тепер в'яжемо ще три повітряні петлі. Тепер робимо накид і в першу петлю вводимо гачок і витягуємо нитку. Знову накид, вводимо в першу петлю, витягуємо. Накид, вводимо, витягуємо. Ще раз накид, вводимо, витягуємо, накид, ввели, витягнули нитку. Всього так зробили п'ять разів. На гачку утворилося ось десять петель разом із накидами і одна петля найперша від цієї повітряної косички. Так, накид, знову робимо накид, протягуємо через десять петель на гачку, витягнули петельку і тепер пров'язуємо дві петлі на гачку. Далі дві повітряні петлі. Повертаємо в'язання вліво. Ось воно було ось так, повернули. Тепер робимо накид і вводимо під арочку гачок, витягуємо нитку. І знову робимо п'ять разів. Ось так накид, витягнули, як ми робили минулого разу. Накид, витягнули, накид, витягнули, накид, витягнули. Пров'язали десять петель, витягнули петельку і пров'язали дві петлі на гачку. Тепер дві повітряні петлі. Знову повернули в'язання. Накид, витягнули, ви розумієте. Витягнули, накид, витягнули, Чотири це в нас разів, це п'ятий раз. Підхопили петельку, витягнули і пров'язали дві петлі на гачку, дві повітряні петлі. Знову повернули в'язання під арочку, накид, витягнули, накид, витягнули, накид, витягнули, накид, витягнули, накид, витягнули, пров'язали дві повітряні петлі, повернули в'язання під арочку, накид витягнули, накид витягнули, накид витягнули, накид витягнули, накид витягнули, пров'язали і дві петлі пров'язали. Тепер дві повітряні петлі. Повернули в'язання знову. Під арочку ввели, витягнули. Так, тут в мене утворився вузлик. Продовжуємо. Ось. Накид витягнули, накид витягнули, накид витягнули, накид витягнули. Знову пров'язали і дві петлі на гачку пров'язали, дві повітряні петлі. Ось вже ось таке в мене виходить.
Якщо подивитись, ця тасьма, вона така ще й трішки пружинить. Якщо потягнути, а потім повертається в своє вихідне положення. На мій погляд, виглядає гарно.